З вами Андрій Бойчук спеціально для Immigrant Porada. І сьогодні я хочу вам розказати, як зняти житло через вебсайт Airbnb. Заходимо на iporada.com Airbnb. Це партнерське посилання, за допомогою якого ви получите $35 для вашої слідуючої подорожі. Тобто, якщо житло буде коштувати $100, ви получите його за $65. І, відповідно, ми получимо також $35 з нашої сторони. Так що ви маєте підписатися, якщо ви не підписані ще на вебсайт, ви можете зайти, використовуючи ваш логін Google, тобто Gmail, або через Facebook. Простіше всього через Gmail. Так як у мене є вже рахунок на Airbnb, я просто роблю логін. Ви на головній сторінці, і тут можна вказати, куди ви їдете, в місці, в якому ви хочете зняти житло, з якої дати, по яку дату і скільки людей з вами подорожує, скільки людей буде жити в тій квартирі, чи в тому будинку, чи в тій кімнаті. Я їду в Сан-Дієго, так що я вибираю Сан-Дієго з 21 по 25 і двоє гостей. Перекинуло на сторінку, де видало мені всі результати. Також тут є фільтри, по яких ви можете швиденько відфільтрувати все, що вас не інтересує. Наприклад, Room type, ви можете зняти цілий будинок або цілу квартиру, приватну кімнату. Це якщо, наприклад, людина, яка здає кімнату, вона живе з вами в квартирі, але ви маєте свою кімнату. І shared room – це коли ви знімаєте тільки диван, чи ліжко, чи матрас. Я був раз в Чикаго і попробував shared room. Враження були дуже погані, і я не рекомендую вам цього робити. Якщо у вас немає грошей багато і ви хочете це зробити, будь ласка, якщо ви не проти. Але, чесно, мене поселили з людиною, яка мені не дуже подобалась, і мені було дуже некомфортабельно з нею там спати. Тому, як мінімум, я рекомендую private room. Так як в Сан-Дієго ціни не дешеві, і ми їдемо на семінар, я виберу private room. Це не відпочинок, тому нам цілий будинок не потрібен. Ціна, я стараюся до 100 доларів. 100 доларів. 101.
Додаткові фільтра. Скільки кімнат, скільки ванн, мене це не інтересує. Бажано, щоб було два ліжка, так що як я їду з сестрою. Також у вас є додатковий вибір, ви можете з цього вибирати, що ви хочете. Мені немає різниці, тому я просто роблю Apply Filter, і мені видасть все, що є в районі Сан-Дієго. Я знаю, що в Сан-Дієго дуже гарно розвинутий публічний транспорт, метро, тому я можу чуть-чуть далі рентувати будинок або квартиру від того місця, де буде проходити семінар. Семінар буде проходити в центрі міста, тому я можу чуть далі рентувати. Також, коли ви вибираєте квартиру чи будинок, місце, де ви будете проживати, дуже важливо дивитися на review. Наприклад, оця квартира $81, 70 review і всі 5 зірочок — це дуже хороше значить. Навіть оцих 4 review, 4 review — це нормально. Є місця, які, може, виглядають дуже гарно, наприклад, ну, ці не виглядають дуже гарно, ну, скажімо, якщо б вони виглядали чудово, з басейном, зі всім, ціна дуже доступна, але в них немає review, немає зірочок. Краще не беріть ті місця, ви не хочете бути першими в тій квартирі. Можливо, та квартира супер, але не тестуйтесь, серйозно, особливо, якщо ви їдете на відпочинок. Краще зняти щось, де вже є review, де люди вже побули, вже відвідали, знаю, що можуть рекомендувати. Як бачите, тут в Сан-Дієго майже все з позитивними review. Напевно, давайте перейдемо на другу сторінку, можливо, щось буде з поганими review. Ні, немає. Але якщо ви, особливо, коли я був на Україні, я шукав на Airbnb, є дуже багато квартир, які з дуже поганими review, або зовсім немає review, тобто відгуків клієнтів. Це для Airbnb це дуже поганий знак, тому краще рентуйте щось, де є хороші відгуки. От вибрав, я знайшов хату, яка, напевно, скорше всього нам підійде. Це людина, яка здає квартиру. Тут показує в неї цей значок, і це щось означає. Ну, означає щось хороше, я не знаю 100% що. 21 позитивних review — це дуже-дуже-дуже круто. І це означає, що, ну, ви можете перечитати, але в основному це дуже круто. Також давайте подивимося на фотографії. Ви нажимаєте на цю головну фотографію і дивимося фотографії. Виглядає все чистенько, гарненько. Квартира, в якій я би, наприклад, не проти переночувати. Нічого не виглядає такого, що мені би не сподобалося. Одне, що мінус, Кімнатка дуже маленька і два ліжка, що це означає, це висувається з-під ліжка ще одне ліжко і отак два ліжка. Тобто дуже кімната маленька, але ми в цій кімнаті не будемо проводити час зовсім, тільки переночувати, так як весь час будемо на семінарі, тому це нам підійде. Також є басейн, що нам не важливо, бо в нас не буде часу купатись в ньому. Так, що далі? 50 доларів за ніч, 4 ночі 200 доларів. Service fee – це Airbnb сам бере. Такси, податок 21 долар. Тобто виходить 248 доларів. Деколи буває таке, що людина, яка здає квартиру, ще додає cleaning fee, тобто після того, як ви виїдете, цій людині потрібно буде поприбрати квартиру. Ця людина не бере за це нічого. Також тут є опис всього, що в цій квартирі є. Ну, такий коротенький опис, потім детальний опис. Пише, що двох людей можна поселити, що є два ліжка, коли в'їжджати, коли виїжджати, потім, що в цій квартирі є. Тобто кухня, телевізор, шампунь. Бачите, тут показується, що тут є басейн, тут є стиралка, сушилка, інтернет, кабельне. Одним словом, тут ви можете переглянути то, що ви хочете, щоб в квартирі було, і подивитися, чи воно є, чи немає. Все, що викреслено, його немає. Також пишуть на рахунок цін. Якщо, наприклад, ви візьмете цю квартиру на місяць, то 10% знижки дадуть. Тут детальний опис квартири. Мене інтересує транспорт, так як це чуть далі від downtown Сан-Дієго. І тут є bus. Тут пише, що Getting around – це як добратися до місць. Тут пише, що ця квартира розташована неподалік від автобусної станції і метро, і можна достатися з цієї точки в будь-яку частину Сан-Дієго. Це великий для нас плюс, тому ми цю квартиру будемо брати. Правила: не можна курити, не можна проводити всякі вечірки, check-in, тобто в'їзд в 10 ранку або пізніше. Знову ж таки, фотографії, і тут йдуть review. Що я роблю? Я нажимаю Request to Book, бо цю квартиру я хочу зняти. Якщо у вас є додаткові питання, ви можете нажати Contact Host і запитатися перед тим, як знімати. Також ви можете торгуватися. Наприклад, якщо вам ця ціна не підходить, ви можете торгуватися.
Питання, чи я привожу з собою якусь тваринку? Ні. Це я по персональному подорожую чи по бізнесу. Я нажимаю Personal. І можна тут залишити якісь вислати повідомлення людині, яка здає цю квартиру. Я написав просто: "Привіт, моє ім'я Андрій, я і моя сестра відвідаємо Сан-Дієго для чотириденного семінару, і ми хочемо залишитися в вашій квартирі". Це просто, ви не потрібно нічого писати, але це хороший знак. Людина подумає, що ви привітні, і це плюс вам. Нажимаю Next, і тепер ви вводите інформацію оплату. Тобто, якої країни у вас карточка, скоріше всього, США, якщо не США, то тої країни, наприклад, України чи іншої країни. Потім тут можна вибрати Add New Card, що мені зараз потрібно зробити. І починаєте вводити номер карточки, потім Expiration Date, Security Code – це три цифри ззаді вашої карточки, перше ім'я, останнє ім'я, <laughs> фамілія і поштовий індекс. Так, я ввів тепер всю інформацію нової карточки, яку я хочу додати. На відео я постараюся все сховати, так як це є персональна інформація. Потім нажимаємо тут галочку, кладемо і нажимаємо на Send Request. Воно думає. І тепер питається ім'я другого гостя. Це моя сестра. І нажимаю Submit. Також багато людей, які здають квартиру, вони автоматично, ну, можуть прийняти ваш request, тобто ви знімаєте цю квартиру, платите гроші, і вони автоматично ви ніби її зняли. Але багато з людей, які здають, вони хочуть переконатись також, що вони здають правильній людині, що у вас є review, що ви якась не злочинець, що, ну, ви хороша людина, бо вони з вами будуть жити ці всі дні. Тому, бачите, я вже дав інформацію своєї карточки, все, що я хочу туди приїхати, але це ще не 100%, що вона прийме мене, прийме нас в цю квартиру. Тому Ця подорож pending, тобто в розгляді. Коли вона перегляне, вона нажме прийняти або відхилити. Скоріше всього, вона прийме, так як в мене на моєму рахунку хороші відгуки від інших клієнтів, як ви бачите, тут мені в Києві лишили 4 зірочки, тут лишили все по 5 зірочок. В Чикаго мені лишили чомусь 4 зірочки, не знаю чому. В Києві я знаю, чому лишили мені 4 зірочки, бо я лишив трошки нехороше review. Review я лишив, зірочок я поставив 5, але просто сказав, що кухня і ванна в поганому стані. Я просто сказав правду, щоб інші люди, які їдуть туди, це знали. Тобто ця людина, скоріше всього, прийме нас. Отак ви робите, резервуєте або знімаєте квартиру на Airbnb. Також попрошу вас, якщо ви ніколи не реєструвались на Airbnb, зайдіть, будь ласка, через оце посилання, через iPorada Airbnb. Таким чином ви получите $35 і з нашої сторони ми також получимо $35. Тобто вам плюс і нам плюс. Також поділіться цим відео на соціальних мережах і вишліть його своїм друзям, щоб вони знали, як отримати знижку і як користуватися. <laughs> Це моя донечка Анжелінка допомагає мені знімати відео. І поділіться просто цим відео з іншими. І якщо у вас є якась додаткова інформація, ви завжди можете лишити в коментарях під відео або зайти на вебсайт Immigrant Porada, тобто iporada.com, на форумі залишити питання або в одній з статей про Airbnb. Дякую за увагу. Спеціально для Immigrant Porada Андрій Бойчук.